Михайло Лисенко зараз проходить по кримінальній справі по розкраданню на центральному мості. І там періодично проходить судове засідання, і дивним чином ці судові засідання не накладалися на його відрядження. Я скажу вам, що по досвіду праці з судами це дуже важко і, ну, для мене це дивно. Ну, це дуже складно, скажімо так, зробити, коли в тебе відрядження по місяцю і тому подібне. Нам досить багато разів повідомляли, що він не в країні. Після цього ми звернулися до міської ради, щоб вони надали повний перелік всіх його відряджень, всіх днів, коли він був у відпустці і так далі. Тобто, якщо ми кажемо про кількість днів, коли він був, наприклад, у відрядженні, то це 113 днів, з яких дивним чином 5 відряджень були в містечко у Франції Сен-Фаржо. А те, що я можу нагуглити, це містечко з населенням біля 1600 жителів. Тобто, можливо, вони неправильно вказали місто або щось інше, але, ну, така довга час перебування у маленькому містечку мене так трошки напрягло. З'явилась новина, що Михайло Лисенко відсторонено від обов'язків, але при цьому через 5 днів, 4.07, він їде ось це містечко Сен-Фаржо у Франції у відрядження. Тобто, ну, відсторонений, але не зовсім. Для Франції він не відсторонений. Якщо ми кажемо про, якщо додати його відпустку, це 25 днів і лікарняна 34 дні, загалом відрядження і ці дві категорії за 23 рік це 172 дні виходить. Ну, як на мене, це достатньо багато. Якщо ми кажемо про січень 24-го року, то він був у відпустці з 9 січня по 1 лютого. Він був у відрядженні у Польщі. А це, зараз скажу, скільки днів було, 24 дні це було. Тобто, ну, це достатньо дивно, ну, такі великі відрядження, після цього, скажімо так, звільнення. І якихось великих аспектів в ЗМІ я не бачив, щоб там Франція якось допомагала місту, Франція якось включалася, або там умовно Париж, або інше місто. Можливо, я не все знаю. При цьому ж отримав заробітну плату. Тобто він просто від посадових особ, він був, наскільки я розумію, відсторонений від посадових обов'язків. Тобто він не міг приймати рішення, але, ну, там не було штрафних санкцій якихось і так далі. Тому він міг бути спокійно в цей час і на лікарняному, і на всьому іншому.